Привіт, дівчатка! Сьогодні поділюся з вами робочим лайфхаком, як наростити нігтик, не спилюючи натуральний під нуль, за допомогою всіма улюблених верхніх форм. А ще зробимо яскравий кришталевий дизайн і вирівнювання нігтиків рідким полігелем. Для початку я роблю зняття старого матеріалу, і так як я буду його робити на собі, то я беру фрезу кукурузка з тоншим носиком і червоною насічкою. Це не так травмонебезпечно. І на обертах десь вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч я знімаю матеріал. При цьому повинен бути упор на мізинець або на безіменний палець, щоб контролювати натискання фрези і зняття було рівномірним. На безіменному пальчику я забираю десь половину довжини, щоб потім її добудувати прозорим гелем. Якщо у вас є проблеми зі зняттям або підбором фрез, то не соромтесь і пишіть мені в коментарях, будемо разом розбиратися. Я тут для цього і є, щоб допомагати вам. Після зняття робимо підготовку до покриття. Починаю з розкриття кутикули і роблю це апельсиновою паличкою. Далі роблю опил, у мене це за планом мигдаль, опилюємо форму і піднімаємо лусочки нігтика. Багато дівчат запитують, чи це важливо робити в один бік. Я скажу, що так, тому що якщо возити пилкою туди-сюди, то ми одночасно відкриваємо і закриваємо лусочки, і це не дуже допомагає щепленню. Тому важливо шліфувати нігтик в одному напрямку, але без сильного тиску. Нам тільки потрібно прибрати весь глянець, але не перепиляти нігтик. Після роботи з пилочкою в хід іде фреза. У мене це полум'я з синьою насічкою, оберти десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч, обробляю лівий бік, а потім перемикаю реверс і прочищаю правий бік. Не забуваємо гарненько вичистити птеригій із синусів. Хтось із дівчаток запитував про абразивність синьої насічки. Синя насічка має в собі абразив на сто вісімдесят грит, а червона на двісті сорок. Оскільки я працюю пилкою на сто вісімдесят грит, то й фрезу беру відповідно. Прибираємо пилщіточку і переходимо до зрізу. Зріз я роблю ножницями від Staleks із загнутим носиком. Ним максимально зручно пропрацювати, і за рахунок їхньої форми вона повторює вигин кутикули і працювати в рази зручніше. Не забуваємо також за правильне положення леза, щоб не поранити клієнта і прибрати все те, що нам буде заважати. Після зрізу кутикули ретельно знежирюємо нігтик і прибираємо пил. Після чого наносимо підготовчі препарати. Спочатку дегідратор, що його називають фрешер, він прибирає зайву вологу з нігтика і додатково знежирює поверхню. Після дегідратора наносимо ультрабонд. Ультрабонд наносимо напівсухим пензлем і даємо йому час випаруватись двадцять-тридцять секунд.
Переходимо до підкладки. У мене це база від пі ен бі, вона дуже пластична і ідеально підходить в ролі підкладки під тверді матеріали. Пушером я відсунула проксимальний валик і пензликом у середній шар покриваю ніготь базою. Сушу в лампі півхвилини, і цього, в принципі, достатньо, щоб база просохла, оскільки шар не жирненький, то це дає можливість мені працювати одразу на двох, а то й на чотирьох нігтиках. База не затікає, а час манікюру скорочується, що дуже зручно. Вирівнювати і водночас зміцнювати нігтик буду рідким полігелем від фірми Луна. Вони просто підкорили моє сердечко, так як просто ідеальні в усьому. І по консистенції, і в носінні, і за кольором. Ну і, звичайно ж, ці милі баночки не залишать байдужим нікого. Як завжди, роблю спочатку мокру підлогу, або, як говорять, повністю промазую нігтик, потім ставлю краплю з відступом від кутикули і розрівнюю її по нігтику. Не забуваємо перевертати пальчик, щоб створити правильну архітектуру. Хто ще не знає, чому пішла тенденція на вирівнювання гелем, і хто не знає, як зробити це правильно, то я прикріплю свій ролик, де я розповідаю і показую три техніки вирівнювання, після чого воно у вас точно вийде. А ті, хто користується матеріалами від Луна, обов'язково пишіть в коментарях, яке ваше враження від цієї фірми. У роботі з гелем я завжди собі допомагаю тонким пензлем, я можу дістатись у важкодоступні місця, і взагалом в роботі тонкий пензлик – це мій найкращий друг. Гель я завжди сушу в лампі по півтори хвилини, бо це твердий матеріал та ще й і кольоровий, тому краще перестрахуватися, щоб бути впевненим у якості своєї роботи. Те ж саме, в принципі, стосується камуфлюючих баз, тим паче, якщо це вирівнюючий шар, то краще просушити довше, бо, гадаю, не дуже приємно, коли під час корекції ми бачимо непросушені матеріали. Переходимо до нашого кришталевого нігтика. У мене це прозорий гель від Валерії. Спочатку я підбираю тіпсу за розміром до мого нігтика, можна навіть брати на піврозміру більшу, ніж сам нігтик. Промазую гелем повністю тіпсу, і гелю я беру достатньо, щоб потім нічого не добудовувати. Стежу за тим, щоб гель був на стінках форми.
Ну і, звичайно ж, дістаю свої блискітки, куди ж без них. Тут у мене є і шестигранники, і квадратики, і чого там тільки немає. А ще я взяла ось такі блискітки рожевого кольору, і ви не повірите, але я купувала їх у магазині для кондитерів. Мені сподобався колір і те, як вони грають на сонечку. Набираю на пензлик блискітки і переношу їх у форму з гелем. Після чого також набираю свої шестигранники і вкладаю їх ближче до кінчика, до мого майбутнього нігтика. Тут головне не переборщити. Знаю, що це складно, але все ж я хочу, щоб було видно, що нігтик прозорий. Виклала блискітки і відставляю форму в бік. З нігтика я зняла липкий шар і обпилюю торець, щоб у мене з'явилась товщина. Мені захотілося додати сюди яскравих фарб, тому бортик у мене буде такого насиченого яскравого рожевого кольору. Це номер п'ять від Валерії. Все тим самим тонким пензлем я проводжу по торцю і трохи розташовую колір у бік кутикули. Тут перфекціонізм можна вимкнути, адже в цьому місці будуть наші блискітки, тож дуже старатися доводити все до ідеалу не потрібно. Додаю ще трохи кольору на торець і сушу в лампі одну хвилину. І ось тут, дівчатка, починається наша магія. Форму з нашими блискітками я просто стикую з нігтиком, підхоплюю ультрафіолетовим ліхтариком, щоб у мене нічого нікуди не втекло. Перевертаю нігтик і поверх всіх цих блискіток докладаю ще краплю гелю, щоб вирівняти товщину, ну і, звісно, закрити наші блискітки всередині гелю. Після чого сушу в лампі півтори хвилини. Знімаю форму і витираю дисперсію. Далі проводжу опилювання форми, і тут, якщо чесно, то вже на цьому етапі мене повністю зачарувало, наскільки гарний вигляд це все має вживу. А завдяки тому, що я вже вирівняла нігтик твердим матеріалом, то і докладати мені нічого не доведеться. Після опилювання прибираємо весь пил, а мізинець я вирішила не залишати молочного кольору, а перекрити його тим самим рожевим. А за рахунок того, що в мене молочна підкладка, то колір лягає в один шар просто ідеально. Тонким пензлем я собі допомагаю підвести колір під кутикулу і сушу в лампі.
Завершуємо цю красу, покриваючи нігтики топом без липкого шару від Валері. Сушимо і милуємось. Виявляється, цілком реально зробити кришталевий нігтик, водночас не прибираючи довжину повністю в нуль. А як вам такий варіант манікюру? Пишіть в коментарях. Ну а вам велике спасибі, що подивилися цей ролик. Сподіваюсь, що він був корисним для вас. Ну а я з вами ненадовго прощаюся і побачимося вже в наступних відео. Чекаю з нетерпінням. Па-па!